Отже, я всіх знову вітаю. Здравствуйте, здравствуйте і знову здравствуйте. Продовжуємо. Продовжуємо наш марафон, продовжуємо наш стрім. Зараз, шановні, я хочу вам презентувати, ну, тому що це, мені здається, буде дуже правильно, презентувати наступного спікера, скажімо так, товариша мого, ну і взагалі нормальний такий хлопець. Подивіться уважно, просто зараз на екран, прошу вести демонстрацію Zoom, так, щоб всі змогли побачити це в YouTube-трансляції. Отже, співзасновник фонду «Символ віри» – це є МиколаНнижник. І е, він постійно креативить, і він постійно не зупиняється в пошуках найкращих рішень, творчих, креативних, а також як зробити ефективно і причому багато, не розсіюючись по різних тенденціях, не роблячи сто маленьких справ на протязі тижня, він робить одну велику справу на протязі дня, і це дуже, це все про ефективність. То є МиколаНнижник. Наприклад, так, на секундочку, як бачите, він абсолютно на ізі зібрав поїздку, експедицію до Бахмута та до Сіверську. І за два місяці, просто подивіться, за два місяці заснував благодійний фонд, почав щотижня їздити на передову. Два місяці, щоб зробити фонд, насправді це дуже складно. Ті, хто, можливо, спробували або намагалися, або вже робили благодійний фонд, знають, що там дуже багато нюансів по паперах. Микола цього не боїться, він просто йде вперед, робить справу і досягає успіху. Хочу додати, що він ніколи не зупиняється в методах, як допомогти. І, ну, подивіться, тут, звісно, як кажуть, то вік його засвітили, але виглядає він максимум на тридцять п'ять років. Зараз я так жартую, жарти, тому що не хочу, щоб ми дуже серйозно відносилися до всього, що коїться. Буквально п'ять хвилин тому я прочитав про те, як Русня знову атакує наш Харків, знову його бомбить, і там багато наших побратимів, і це дуже неприємно. Тому я трішки більше зараз жартую, кажу вам, як є, бо на душі іноді скребуть кішки. Отже, пан МиколаНнижник – та людина, котра організувала дуже серйозну логістику харчової гуманітарної допомоги, а також змогла допомогти організувати доставку цієї логістики до тих зон, деокупованих прифронтових, де люди потребували цих харчів. І за це ми йому дуже дякую. Це дуже хороший стратег, тактик і взагалі людина, котра постійно на позитиві, намагається ділитися своїм сонечком. Також <clears throat> саме пан МиколаНнижник вклався, зробив і, скажімо, просто започаткував наш проєкт «Евакуація».
Проект «Евакуація до Франції». Перша наша спроба, і вона була успішна, ми робили евакуацію людей до Германії, але саме з Миколою Нижніком евакуація перейшла на нову ланку. Це був великий автобус, це були хороші умови, це була постійна двадцять чотири години на добу слідкування, щоб всі, хто переїжджає до Франції з різних міст України, а то було і В П О, і люди похилого віку, і люди з фізичними обмеженнями, щоб всі вони були в максимальній опіці. І це дуже складна насправді місія, хочу вам сказати, коли ви евакуюєте людей до іншої країни, тому що, як показала практика, по-перше, звичайно, люди бояться, я і сам боявся би. Скажу більше, що моя дитина тут, в Україні, з мамою дитини, тому що людям хочеться залишатися в своїй рідній країні. І коли вони евакуюються вже нарешті в іншу країну, то перший місяць зазвичай буває і більше. Є так званий синдром біженця, коли просто не хочеться жити, настільки тоскливо на душі. Просто сумуєш за своєю країною. І ми маємо надію, що ми переможемо, і всі наші людоньки, всі наші українці зможуть повернутися до нас знову. І разом відбудуємо нашу країну. Ну що ж, зараз я припиняю демонстрацію екрану і прошу, будь ласка, пан Микола, спробуємо зараз вас включити на зв'язок. Будь ласка, якщо ви не чуєте, то включіть зараз ваше відео.
Так, вмикнув.
Шикарно. Я прошу, будь ласка, і ось ви вже є на головному екрані. Отже, пан Микола, я знаю, і якщо ви не проти, скажу, що пан Микола тільки-тільки-тільки реабілітується після того, як захворів. Волонтери дуже часто вигорають, тому що ми працюємо без вихідних, і ще ми працюємо, щоб при тому заробити для своєї сім'ї. І в вільний час, котрого немає, ми волонтеримо. Таким чином, пан Микола тільки-тільки відходить від невеличкого захворювання, це, ну, скажімо так, грип. Зараз він набагато краще себе почуває. І, пан Микола, я буду вас запитувати декілька запитань, ну і ви вже по вашій можливості відповідаєте. Домовились. Отже, по-перше, скажіть, будь ласка, пан Микола, дуже велике запитання, котре виникає у всіх, хто з вами знайомий, ви як співзасновник фонду «Символ віри».
Добре.
У вас дуже сильна позитивна енергетика. Навіть коли реально здається, що все погано, ви знаходите добрі слова, щоб підтримати людей і конструктивно вирішувати задачі. Підкажіть, будь ласка, як так склалося?
Е, Звідки взялась позитивна енергетика? Дуже цікаве питання.
Да, не дивлячись на війну і все, що коїться. Як ви знаходите сили собі для цього?
Дуже цікаве питання. Мабуть, кожна людина по-своєму знаходить позитив. Мені просто подобаються квести, а саме складні квести. Я ніколи не відчував себе погано в стресових ситуаціях. І це, мабуть, якась така чоловіча енергія, в якій я відчуваю себе круто, коли в мене є купа справ, купа квестів. Е, взагалі люблю допомагати людям. Ну і тому, здається, таким чином і набув досвіду саме в стресових ситуаціях, коли всім погано, відчувати себе позитивно для того, щоб підтримувати інших. Ну, можливо, тому і є співзна-, співзасновником благодійного фонду.
Хочу додати, що Микола працює поза межами, маю на увазі своїх ресурсів, тобто він і працює, робить фонд, робить як волонтер, і ця людина, яка зараз посміхається, так само, як і я, їздила в прифронтові зони, була під обстрілами, тому я поважаю максимально цю людину. І е, зараз скажіть, будь ласка, пан Микола, що скажете, наскільки складно, з вашої точки зору, місія евакуації людей до закордонних ем, наших прихистків, наших партнерів, наскільки це складно, якщо взагалом?
Ну, я думаю, що це дуже складно. Е, в першу чергу складно, тому що е, з двох боків ми не знаємо, що очікувати. Це зустрічаються дві людини. В більшості випадків, які я е, бачив, я розумію, це коли ті люди, які приймають, і ті люди, які <clears throat> їдуть, вони ніколи не очікували, що їм потрібно буде евакуюватись. І люди, які приймали, таким, так само не знали, що їм потрібно буде когось приймати. Тому банальна битовуха, вона дуже сильно заважає. В багатьох речах заважає, і через це е, людям е, складно потім знаходити спільну мову. Незважаючи на це, я скажу відверто, українці дуже адаптивний народ, і завдяки саме своїй адаптивності вони змогли е, отримати багато позитивних відгуків е, по всім країнам світу. Нас всюди приймають, нас е, всюди люблять, і ми максимально цим чином підтримуємо нашу перемогу.
Дуже дякую вам за цю відповідь. Хочу знову додати, що мені а, до сих пір надходять дзвінки стосовно того, чи проводимо ми евакуацію, і я кожен раз радію цьому з одного боку, з іншого ні, тому що наразі ми припинили саме цю, цей проєкт, він продовжиться в наступному часі. Просто ресурси дуже складні, і ми намагаємося їх максимально ефективно зараз застосовувати, тим паче, що, в принципі, всі, хто хотіли виїхати з України в безпеку, вже це зробили. І зараз з нами залишаються наші, я б сказав, патріоти, люди, котрі хочуть просто бути на своїй землі. Пан Микола, підкажіть, будь ласка, ваш особистий досвід, Так і запитаю, у нас особисте спілкування. Що максимально найбільш страшно, чи на якому етапі було, коли почалася війна?
Особисто в мене? Ой, що з зв'язком.
Саме так.
Угу. Е, ну, з... переймання за родину. Переймання за родину, тому що хочеться, щоб вони максимально відчували себе в безпеці.
Чи можна сказати, що ці переймання у вас були як мотивація почати робити, рухатись, діяти, щоб протистояти цій Росії, Росії, Раші, окупантам, агресії?
І зараз, звісно, саме так і було. Коли е, відчуваєш, що потрібно рухатися, є така чоловіча сила, е, то починаєш е, працювати максимально ефективно. Е, відкривається там, скажімо, перше, друге і третє дихання для того, щоб щось робити. І так як мій бізнес до цього, це рекламна агенція, там було багато креативу, то приходилося креативити дуже серйозно для того, щоб зрозуміти, яким саме чином допомогти людям, допомогти собі, підтримувати і себе в хорошому почутті, і оточуючих, і знаходити силу на те, щоб віддавати ще багато енергії.
Скажіть, чи вас доторкнулася особисто війна, коли Русня почала окупацію? Я маю на увазі, коли поблизу вас стріляють і оце все.
Ну, доторкнулись, звісно. Я <clears throat> в перший день війни, двадцять четвертого числа, два рази їздив в Київ, повертався звідти. І виявилось в цей час побачити і, і різні літаки, і російські, і наші, які над головою літали. І стрьомно було їхати. Хто його знає, що в них там в голові, коли ти їдеш по тому місцю, де нікого немає, по Київській області, і він летить один, інший за тобою. І ти думаєш, ну, часом цікаво, от машинка їде, постріляти з кулемета захоче, пульне в тебе зараз, і все. І не довізти дружину там чи дитину додому. Тому так. Ну і відчували, звісно, і бомбьожку, і все, тому що були в Київській області, якщо так сказати.
Дуже дякую. І це те, про що казала Альона Коцар, до речі, шановні, війна, вона розпочалася двадцять четвертого лютого і не зупиняється ні на день. Просто іноді ми про це можемо забути, коли ми не бачимо або не чуємо, що вона поблизу. Але це може змінитися кожного дня. І саме ті, кого доторкнулася та війна особисто, я помітив, що максимально реагують і досі протистоять максимально активно. Тому що коли це з тобою вже трапилося, то як Колись не буде, ти трішки змінюєшся. Що я маю в собі сміливість, я скажу, можливо, так і сталося також з Миколою. Ця позитивна людина зараз вкладає себе без зупинки більше ніж півроку в нашу справу, в те, щоб ми допомагали нашим людям на деокупованих територіях. Микола, до речі, от запитання у вас вийшло, ви той самий логіст, котрий зробив просто надзвичайно класну поставку гуманітарної допомоги, наскільки я розумію, харчової гуманітарної допомоги. Скажіть, будь ласка, наскільки це було складно? Скільки по часу це зайняло? І тут не страшно. Да.
Угу. Ну, насправді, е, чим довше е, з двадцять четвертого лютого проходив час, тим важче було це зробити, тому що допомога приходила спочатку все швидше і швидше. А коли вона вже перестала, скажімо так, коли перестали майоріти на всіх каналах телебачення через один, два, три місяці, що в Україні йде війна, то люди так само і за кордоном, я спілкувався з міжнародними партнерами, просто перестали допомагати. Коли ми робили допомогу, коли ми отримували допомогу, це вже допомагали не люди, а це вже допомагали організації за кордоном, які складалися, ну, скажімо так, які витрачали кошти організації, а не людські. Тому це <clears throat> було, не скажу, що складно, але це більше часу потрібно було, поки пройшли всі, можливо, там регламентні нюанси, які проходять у них там всередині, щоб отримати.
І про це дуже важливо, що Микола сказав, а тому що, шановні, як не крути, але ця війна, вона знесилює.
Тому і
Вона знесилює русню, котра намагається нас знищити. Так, звичайно, але їх дуже багато. Вона знесилює нас і вона знесилює наших союзників. І справді стає складніше, складніше здобути ту саму допомогу. Тому знову-таки, будь ласка, всі, хто зараз дивляться цей стрім, будь ласка, зробіть активну дію. Ваші посилання на цей стрім всім вашим друзям, знайомим збираємо на теплі речі для З С У. Як і сказав Микола, з кожним насправді місяцем а наші західні друзі, вони потроху втомлюються. І це нормально, це наша психіка, вона не може постійно працювати в такому режимі. І тому ми, як і з ними розмовляємо, і кажемо, і просимо, і вони допомагають, так і з нами всіма, бо хто, як не ми, за себе постоїмо. Тому, будь ласочка, поділіться просто зараз всі посилання на цей стрім і також будь-який донат. У нас є донати зараз по п'ятдесят гривень, це також дуже допоможе. Шановні, таким чином ми і переможемо. Всі разом, діючи кожен день. Але зараз я ще хочу трішки порозмовляти з Миколою. Розумію, бачу, бачу, що складно, і дуже дякую, що ви вийшли на зв'язок, пан Микола. Буквально, можливо, останнє тоді запитання. Скажіть, будь ласка, чого ви особисто від себе конструктивно побажали би тим, хто дивиться цей стрім, стосовно того, як відноситись до війни і що робити?
Ну, мені здається, що от як показала, не хочеться казати з негативної точки зору, да, але я завжди люблю казати правду. Коли один день побомбили в Києві, в Київській області, взагалі по всім містам люди прокинулися. І це було дуже сильно видно. Мені хочеться, щоб люди просто не забували, що йде війна. Можливо, не потрібно пам'ятати постійно про неї і згадувати це для того, щоб жити постійним життям. Для цього є армія, для того є Зе Се У, і люди проживають через те, що одні люди вибрали шлях йти на війну і воювати, а ми вибрали шлях їх підтримувати, то, скажімо, постійно будь-яке ці люди воюють не просто за себе, вони воюють за те, щоб діти відчували себе в безпеці, для того, щоб їхні жінки, батьки, рідні, близькі могли жити максимально повноцінним життям, наскільки це можливо зараз в такий час. Але все-таки хочеться, щоб люди не забували про це і, мабуть, якісь ритуали для себе робили, да, тобто підтримували. Не обов'язково іноді, що людина, яка може зробити репост якогось посту, вона може більше допомогти, чим скинути сто чи двісті гривень, тому що її репост, її, скажімо так, хотілося таке розумне слово швидко сказати, її друзі знають, що людина, яка робить щось, вона не робить це просто так. І коли, наприклад, я репощу або щось прошу у своїх друзів, коли я прошу, то мені завжди допомагають. І таких людей насправді дуже багато. А коли я нічого не роблю, ну і, звісно, мої друзі про це не знають, що саме потрібно робити. Тому я хотів би сказати, що всім потрібно долучатися до того, що є зараз. Всім потрібно розуміти реальність, яка є присутня зараз в нашій країні. І хотілося, щоб всі максимально вірили в те, що є, тому що віра робить дива. Я в це вірю. Дякую, Максим.
Це є МиколаНнижник, і тепер ви знайомі з співзасновником фонду «Символ віри». І я нагадую, що набагато легше донатити тим людям, з ким ви особисто знайомі більш-менш, кого ви знаєте, розумієте, чуєте, а також бачите фотозвіти, що вони це роблять. Коли ваш донат йде не кудись в нікуди, хоча, звичайно, всі донати корисні, а коли він йде людям, з якими ви вже познайомились трішечки, є хоча б елементарна базова довіра. І ви знаєте, що вони будуть продовжувати робити, не дивлячись ні на що, на благо. І хочу додати, що ми всі, я, Микола, Альона, Макс і всі наші волонтери. Микола, дозвольте це скажу. Скажіть, ви у нас, у мене є таке запитання, мене запитують регулярно, скільки ж я заробляю на волонтерстві? Микола, скільки ви заробили на волонтерстві? <laughs>
Ну, я заробив, а мінус можна сказати, чи тільки чи максимально це ноль?
Конечно, да.
Ну, я заробив мінус на волонтерстві, тому що я розкажу одну таку історію, дуже цікаву, можливо, не цікаво, але деякі люди її не розуміють. Зазвичай міжнародні волонтерські організації, фонди, так як я стикнувся з цим і постійно працюю, вони, ви самі бачите, на яких машинах їздить ООН і різні інші організації. Тобто у них є стала структура, так як вони, можливо, раніше це почали робити, да, вони е, сто відсотків роблять все. Вони навіть е, преміум підписку Zoom включають свої розходи, е, за які, в принципі, платять люди, які донатять на міжнародні організації. Ми зі свого боку е, вирішили для себе допомагати людям і максимально триматись на ті кошти, які в нас є, для того, щоб ці кошти, які нам приходять, які нам донатяться, використовувати на допомогу. Тому можу сказати відверто, що я заробив мінус, але я щасливий цьому. Я знаю, скільком людям я допомагаю, я знаю, що робить ця добра справа, і я вірю в карму. Тому і так само, як я, як Максим, як Альона і всі інші, ми нічого не заробляємо, ми нічого не просимо, ми просимо просто дати нам кошти, на які ми можемо допомогти нашим, наразі допомогти нашим військовим купити форму, теплий одяг, теплі спальники, які, повірте, вони навіть і літом корисні. Ну, що таке спати на траві, і що таке спати, коли там комахи, всякі різні, ну, можливо, там водичка, дощ пішов, ще щось. Ну, ті, хто їздили на передову, ті це знають. Ми з Максом були там, бачили, і ми ніколи не дізнаємося, де саме вони потрібні, де не потрібні. Тому дуже розгорнуто відповів Максим, але відповів від щирого серця.
Я від себе теж додам, що я заробив мінус п'ятдесят п'ять тисяч гривень на волонтерстві, коли все своє віддавав. І по ітогу я волонтерив, а також в Києві робив те, що вмію робити. Да, у нас є весілля в Києві, були, тому що люди дуже хотіли одружитися саме під час війни. Їм це військові зазвичай або волонтери, і вони іноді приїжджають буквально з передової, щоб одружитися на коханій дівчині. Це просто гріх таке не зробити. А, таким чином, це теж важливе запитання, бо мене іноді запитували, як же, де, як ви це робите? Ніяк. Ми просто вкалуємо, вибачте, дуже-дуже сильно. І це те, що ми робимо, це те, чим ми пишаємося, і тому ми віримо у нашу справу. І хочемо, щоб ви також передавали цю віру далі. Так і називаємося, бачите, символ віри. Дуже дякую, Микола, вам дуже дякую за те, що ви були з нами сьогодні.
Дякую, Максим.
Шановні, від себе хочу додати, Альона сказала минулого буквально півгодини тому, подякувала мені. А я хочу від себе подякувати діджеям, нашим мобільним діджеям міста Києва, тому що ця ідея зробити цей стрім, вона на їх плечах, це як стовп е, народилася, і я, як завжди, просто допомагаю, додаю свої ідеї, і саме разом ми йдемо вперед. Дуже вам дякую. Через півгодини.
Знову зустрінемося.
Щасливо.